Народ, сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією, щоб більше людей знало. А, м, Пишіть запитання. Тільки, будь ласка, зрозумілі запитання. М, Ми вернемося ще до цього, або можу зараз прочитати. Мені написали тут, будь ласка, що чекає двадцять чотири на п'ятдесят вісім, двадцять чотири на п'ятдесят дев'ять, поділено, типу, на, Х- е, на Херсонській області на майбутнє. Лівий берег. Я не зрозуміла, про що це. Це що, координати? Можете написати більш членораздільно. Я ж не. а, Мені, мені що тепер? Розгадувати це запитання? Я не розумію його. Напишіть більш е, зрозуміло, що це таке? Номер якоїсь дороги чи що? Що, що блокується? Дуже давно. Окей. Я не понимаю, про що це йдеться. Напишіть. Александра пише: вычитала э, комментарии, что август э, проклятый месяц у рашистов. Для них. Так, э, так ли это? Ну, давайте подивимося. Так ли это? Угу. Ну да, вони бояться, що е, буде їм жарко, що будуть їх обстрілювати. Е, Не, не то, що бояться, а от вони знають, що тут будуть сильні обстріли, їм прийдеться захищатися військовим. Да, і прийдеться відсікати е, ну, напади, це вони знають. І тут е, е, відсікати через м, море, річку, озеро, неважливо, тут ідуть водойоми. Тут же ж не сказано, які місцевості, але тут показують, що це водойом якийсь, і по Ієрофанту а, тут буде дуже тяжко їм і гаряче. Вони знають, що вони знають, що у них недостаток е, снарядів, нехватка снарядів. І що? Ну, показують, що це тупікова ситуація. Е, Що тут буде доля мінятися, ну це правда. Да, що перемогти, е, перемогти е, таким напором, який вони напирали, да, вот этим наскоками, там десь на те саме обстрілами, длительный період, тут це розрушиться. Тут башня буде. Угу. Да.
Їхні бажання, їхні бажання всі розрушаться, тому що вони кажуть: ми не потягнемо, у нас не вийде, ми знаємо, що е, с- сил не вистачить. І на майбутнє е, стабілізації такої, як хотілося би, е, кажуть, очі- їм би пе- перерывчик, да, отдохнуть, іде така фраза. Не знаю почему, ну, іде така фраза. Перерывчик, да отдохнуть. Собраться с силами и подумать. А, Но тут е, думать нема чим. Тут е, за них думають. Вони, вони самі не думають. І що? Угу. Ну, довго не, нестача відчувається довго дуже нестача ресурсів. Оце, оце що буде. Вони правильно думають, вони правильно пишуть, що дійс- дійсно буде жарко. Зараз жарко, буде ще жарче. Добрий день, дякуємо за те, що ви є. А, Ми поруч з вами, Комишани. Вже третій тиждень пацюки майже без перерви кожного вечора а, обстрілюють, і у людей паніка. Чи переживемо наступну ніч? Підкажіть, коли відчіпляться, чи дадуть спокій. Ну, там ще написано, типа, е, там кінець Комишан, початок чи Учхоз, потім ще якісь, ну, коротше, от эти от сюжети. Якщо вам потрібні такі подробиці, звертайтесь на особистий розклад плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Я буду дивитися в цілому. А, відчіпляться від Комишан. Мгм. Та вони просто, понімаєте, вони вибирають. Вони от сидять отам, от, о, вичікують за озером, за річкою, за водою показують і вибирають, от кого там, е, кого в жертву принести. Понимаєте, М- може, дивилися і зараз опять показують ту саму іс- історію. У них тут немає по Ієрофанту, от, е, як вам сказати? Угу. То тут ідуть, по- від, відсікають, вони відсікають, от ї, наші посилають їм, вони відсікають. І, коротше, в різні сторони, веєром, понимаєте? І авіа отут удари, і боятися, боятися нужно?
Ну, каже, чекати треба майбутнього. На майбутнє трохи далі, не зараз. Е, Там буде перерва, пот- потім буде стабілізація, і е, їх обмежать. Ну, у них не буде, не буде силёнок, вони не будуть бачити, куди і що і як. Це, то есть, е, у них що, м, по- поубирають ті, як воно називається, дрони, які слідять за нами, да? Дрони. Угу. Угу. Ну, попадуть, да, в тупикову ситуацію попадуть. Одні будуть уходити, а другі просто будуть далі вони. От е, їх одгонять подалі. Уходять куди? Уходять куди? Ну, как сказать, э, в перестрелки. Уходять дальше, понимаете? І не, ну, це не зараз, трохи далі. Трохи ще часу треба по правосуддю. Вони тут обороняються. От интересно, давайте подивимося. А причина, причина, чому стріляють? Чому стріляють? Причина. Угу. Ну, щоб не, не розслаблялися, кажуть. Щоб очікування наші закончить. Понимаете? З одної сторони, хочуть закінчити, е, ну, як сказати, покончить з тим, щоб не ожидали нічого хорошого, а з другої сторони, по домам стріляють, по стабільності стріляють. Вот агресивно так настроєні. І що вони хочуть цим показати? Ну, судьбу поменять, да. А потом уходять подалі. Угу. Показують, в башню уходять, в разрушение. Так це їх разрушить? Їх? Ну, коли снаряди заканчиваються, вони уходять в перерывчик, такий, м, делають паузу. Що так моргнув світ? А, Роблять паузу і потім знову проявляються. Мгм. І чекають надалі. Що буде далі? А, а причина це по військовим стріляють, да? Думають, що військові у нас в Комишанах там. Думають, що військові.
Ну, на майбутнє, кажуть, з ними покончать просто. От не хочуть говорити, да, що війна тут переходить в іншу фазу, і далі продовжувати не буде сенсу у них, тому що не вистачає сил, не вистачає енергії, і тут луна, понимаєте? Угу. Ну, закрита інформація. Не розказують. Чому по, по Білозерці? У нас та ж сама історія. Ось зараз стемніє більше і знову почнеться, знову почнуться обстріли. Знову. Угу. Да, будуть работать над цим. Новий етап ілюзії, да? Поки ще не піднакопили. Тут будуть відсікати, обнуляється ситуація, е, наші будуть отрізати їх, як і раніше, їхні а, пориви, їхні попытки, а, перестрілки, ну там, де вони почнуть от новий етап якийсь, да, захочуть почати, но буде їм тяжело. Угу. Потерь багато, дуже, дуже багато потерь у них. Добре. Що з учхозом? Учхозом все нормально буде? З учхозом все нормально буде? Бо обстрілювали теж на днях учхоз, там будинки горіли. Тут ідуть перемены, показують. Проясниться ситуація, ждать надо. Ждать оборони. Угу. Тут по дураку їх будуть, ну, об, ну, як вам сказати, новий етап оцей, да, який вони там собираються зробити, їх обмежать. Ну, тому і говорять, що тут силёнок не хватить. Так що чи учхоз виживе, страждає так само, як і всі села вокруг страждають. Да, тут дьявол дуже довго, угу, жде переговорів. От, ну, к переговорам він склоняє дуже довго. Давно вже. Йому треба переговори. Все. Так. А, Доброго дня, Людмила. Прошу, скажіть, чи будуть а, мобілізувати двадцятиоднорічних студентів-заочників? Сильно переживаю. А ну давайте подивимося. Будуть мобілізувати студентів-заочників двадцять один? Ні. Ні, ні, ні. Ні, не будуть. Не хвилюйтесь.
Не будуть. Так, все, да, на сьогодні. Угу. Ви знаєте, хочу сказати, що дуже жарко. Як ви там виживаєте в такій жарі? Бажаю вам витримати це все. Витримати. Нам всім. Да. Пока-пока.